Господи Боже наш, Отче Небесний, Ти є володар неба і землі, і все є у владі Твоїй святій. Ти тримаєш у могутніх руках своїх долі кожної людини і всього світу. Віддаємо самих себе і один одного під опіку Твою батьківську. Захисти, Боже наш український народ від ворожих нападів і від вогню з неба. Знешкодь всіх ворогів явних і таємних, ззовні і всередині нашої держави. Відверни лиха і катастрофи, відверни ядерну загрозу, зруйнуй всі недобрі плани ворогів проти країни і народу нашого спрямовані, і знешкодь всю зброю ворожу. Ми дякуємо Тобі, Господи, за кожну вислухану молитву, за кожне збережене життя. Ми дякуємо Тобі, Боже, за кожного воїна нашого, що вижив на полі бою, за всіх, хто повернувся з полону, за кожного знайденого живим, за кожну знешкоджену ворожу ракету і дрон, за кожен ворожий снаряд, що не вибухнув і не потрапив у ціль. Ми дякуємо Тобі, Господи, що пережили минулий рік і дожили до цього дня, бо Ти укріпляв нас силою Твоєю, Ти захищав нас рукою Твоєю, Ти втішав нас любов'ю Твоєю, Ти ніс тягарі і печалі наші. Врятуй нас, Боже, від гріховної загибелі і очисти всі беззаконня наші. Дай нам сили щомиті протистояти гріху і жити за заповідями Твоїми. Зміцни віру нашу, щоб усьому покладатися нам на Твою волю святу. Наверни до себе серця злих людей світу і ворогів наших. Просвіти їх розум, затьмарений ненавистю, пробуди їхні душі, приспані дияволом, пом'якши їх жорстокі серця. Благослови всіх нас, Боже, і укріпи дожити до перемоги нашої, коли зло буде посоромлено Тобою, бо Ти є Бог правди і перемоги, і спасіння, і Тобі ми славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.